Тарас Григорович Шевченко писав: «Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує». Про значення слів поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Слова – найефективніший інструмент побудови міжособистісних стосунків. Але словами стосунки можна і зруйнувати. Не дивно, що в Біблії стільки порад щодо правильного використання слів. Звісно, розмовами все не обмежується, проте словами людину можна підтримати, а можна сильно поранити. Це справедливо для всіх стосунків у сім'ї, на роботі, з друзями, сусідами, однокурсниками, з начальством, з підлеглими тощо. двадцятирічний Павло грав у футбол і виступав за команду свого району. Під час одного матчу він передав Дмитру, товаришу по команді, м'яч, щоб той забив гол. Для цього були всі можливості, але Дмитро промахнувся. Вдалий момент було втрачено. Розлючений Павло прокричав товаришеві слова, які соромно навіть слухати. Дмитро засмутився, і це позначилося на його грі. Павлу зі свого боку було соромно за свою нестриманість. Його дядько, який був присутній на матчі, сказав йому пізніше: «Дмитру, твої слова не принесли нічого доброго, а ти багато втратив, бо цей твій вчинок погано говорить про тебе. До того ж, постраждала ваша дружба і стосунки не відновляться доти, доки ти не зробиш щось, щоби виправити становище». Далі Павло вчинив правильно. Він попросив у Дмитра вибачення і визнав, що його слова були несправедливими і образливими. На знак примирення молоді люди потиснули один одному руки. Після цього їхня дружба навіть стала міцнішою. Однак Павло не врахував ще одного. Такі вчинки впливають не тільки на наші стосунки з людьми, а й на стосунки з Богом. Павло продовжував відчувати себе винним, бо своїми словами образив і Небесного Отця. Він повністю звільнився від почуття провини тільки після того, як попросив вибачення в Бога. В четвертому розділі послання до Ефесян написано: «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає». Апостол Павло зазначає, що непристойні, безсоромні пісні та жарти, навіть легковажна млява бесіда не повинні мати місця в нашому житті. Справді, вони є ознакою нестриманого духу.
Недостатньо утримуватися просто від непристойної мови. Наші слова повинні бути цілеспрямовані. Те, що ми говоримо, повинно робити людей кращими, аніж вони були до того, як почули слова, які вийшли з наших уст. Наша мова має служити для блага тих, з ким ми спілкуємось. Утримуватись потрібно не тільки від непристойної, нескромної мови, але також від просякнутої духом егоїзму, злоби, критики, спокуси і розпусти. Ми іноді забуваємо, що несемо відповідальність перед Богом за кожне слово, яке ми вимовляємо. Усе те, що не слугує вихованню, має бути видалено з нашої мови. Якщо ваші слова чи вчинки призвели до ворожнечі з кимось, не зволікайте, відновлюйте порушені стосунки першими, попросіть вибачення. Це буде корисно для вашого ментального та духовного здоров'я. Просіть у Бога допомоги в тому, щоби вимовляти добрі та вірні слова, за прикладом Давида. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за ті добрі слова настанови із Святого Письма, коли Ти, Господи, нас заохочуєш говорити приємні, привітливі, добрі слова на збудову нашим друзям і нашим ближнім. Благослови нас цьому і допоможи, Господи, завжди пам'ятати, що слова можуть збудувати, а можуть і поранити людину. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, слово, що камінь, коли метне його рука, то вже потім назад не повернеш.